Ольга Анатоліївна, прошу до мене. Шановна Оля Анатоліївна, я думаю, що ваші, ваші, наші книги перемоги ще попереду, але в Кам'янці-Подільському два роки є така номінація, як відзнака року. Там номінується багато. Інвестори року, події року. До речі, подія року цього року була сто років водоканалу. Але якби вони почитали вашу книжку, що там в вісімсот п'ятому році був водоканал, то, певно, би відмічали двісті, двісті років водоканалу. <laughs> Але це маленька перемога. Я вважаю, що для України така незначна, незначна, вона здобута маленькою кров'ю. Для нас легко, і, бо тому що книжка дійсно перемогла. Тому я вам передаю оцей маленький символ міста Олень, відзнака року дві тисячі і грамоту. До речі, ці грамоти теж випускає Абетка. Не все робимо самі. Відзнака Виконавчий комітет Кам'янець-Подільської міської ради, відзнака року дві тисячі дванадцятого року, диплом переможця. Нагороджується Пламеницька Ольга Анатоліївна, автор книги «Фортеця Кам'янець», номінації видання року за значний внесок в дослідження історії фортифікації Кам'янець-Подільського, популяризації міста на теренах України та її межах. До речі, за межами вже знаєте, що в Варшаві і там вже в Польщі майже десять книжок. Думаю, що на польській мові ми перші видаємо цю книжку. <laughs> Все, ще раз вітаю.
Останнє слово автора можна? Коротко, коротко. Е, я дуже дякую всім. Я не сподівалася, ну, дуже приємно це слухати, звичайно. Добре слово і кошки приємно. От, і уже, уже відразу хочеться продовжити. Я не скажу, що, але я маю чим порадувати вас. І мені би дуже хотілося тільки, знаєте, у нас маленький колектив, який був дуже дружний. Е, на жаль, сьогоднішня ситуація в Кам'янці не може бути названа такою дружною. Я би хотіла, щоб місто це все-таки, як кажуть, шануймося, бо ми того варті. От щоб кам'янчани усвідомили, що вони унікальні, що місто у них унікально. Е, і що дійсно, нехай вони погублять всі свої паспорти, залишаться в Кам'янці і працюють для Кам'янця, а ми їм допоможемо. Я вас всіх люблю. Дякую.